Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, на супроводі на Луцькому авторинку підібрали ми черговий автомобіль, такий як Volkswagen Caddy, автомобіль 2011 року на кондиціонері, на склопідйомниках. Машинка в дуже гарному стані, має два косметичні підкраси. Власник щасливий, поїхав задоволений додому, а ми вам покажемо, друзі, огляд цін на Луцькому авторинку. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал та також ставити лайки. Друзі, ось такий є Ford Focus 1.6 M5, 2006 рік, 261 пробігу. Ціна його, друзі, 4100. Автомобіль свіжо пригнаний. Має форкоп. Машинка на зимовій гумі. Салон потребує невеликої хімчисточки. Ось такий, друзі, Ford Focus. Renault Grand Scenic. Автомобіль для 2009 року, 1.9 дизель, 96 кВт. 183 зеленого пробігу, ціна його 6900, номер телефона власника. Автомобіль на зимовій гумі, на легкосплавних дисках. Має задній парктронік. Має безключовий доступ. Має клімат, контроль, мультикермо. Renault Megane другого покоління. 2008 рік, 1.6 бензин, 193 зеленого пробіга, ціна його 5850. Машинка в доволі гарному стані. Має зимову гуму в сірому кольорі.
Кондиціонер, 4 склопідіймача, є підлокітник, салон доволі в гарному стані. Dacia Logan. Автомобіль 2008 року, 1,6 бензин на механіці, 7-місний, ціна його, друзі, 5250. Ось такий от Dacia Logan. На зимовій гумі машинка. 1,6. Автомобіль на кондиціонері, має склопідйомники. Салон, в принципі, гарний, чистий, семимісний. Кому, друзі, потрібно, такі телефонуйте, запитуйте. Volkswagen Golf 2007 рік, ціна його 7200, 1,6 MPI, бензин, механіка, номер телефону власника. Ось такий, друзі, Volkswagen Golfік. 1,6 бензин на задніх парктроніках. Машинка доволі гарно та жваво виглядає. Автомобіль має підігрів, кондиціонер, два склопідіймача. Volvo V50. Автомобіль 2008 року, 1,8 бензин, 173 заявленого пробігу. Ціна його 6700. Автомобіль йде в універсалі, в сірому кольорі. Авто на легкосплавних та нових дисках. Має форкоп, має задній парктронік.
Має клімат-контроль, мультикермо, 4 склопідіймача, салончик доволі в гарному стані, на механіці п'ятиступці. Ось такий Volvo V50. Кому цікаво, телефонуйте, запитуйте. Volkswagen Golf 4. 2001 рік, 1,6 газ, бензин, 224 за пробігу, ціна його 3950, друзі. Авто в сірому кольорі, на літній гумі. Машинка свіжо пригнана з Німеччини. По комплектації має кондиціонер, простенький доволі салончик. Opel Astra H. Авто 2010 року, 1,7 дизель, 260 заявленого пробігу, ціна його 5500, номер телефону власника. В синьому кольорі. На тернопільській реєстрації. Має літню гуму, легкосплавні титанові диски, задній парктронік. Шестиступенева механіка, має клімат-контроль, мультикермо. Когось, друзі, зацікавило, телефонуйте, запитуйте. Renault Scenic, автомобіль для другого покоління, 2003 рік, 198 заявленого пробігу, номер телефону власника, 1,6 бензин. Авто на літній гумі. Авто йде на кондиціонері, має мультикермо, має круїз, 4 склопідіймача. Volkswagen Golf 4. Автомобіль для 2003 року, 1,6 бензин, ціна його 4350, номер телефону власника. Ось такий от Volkswagen Golf на легкосплавних титанових дисках R17, на літній гумі. Також кузові хетчбек.
Машинка йде на кондиціонері, має комбінований салон. Ось такий от, друзі, Volkswagen Golf. Dacia Logan 2006 року, 1,6 бензин, 204 загального пробігу, ціна його 3950. Номер телефона власника. Такий от Dacia в кузові седан. Logan 1,6 MPI, має форкоп. Має кондиціонер, склопідйомники. Ось такий от Dacia Logan. Opel Astra H 2006 рік. Без жодного підкрасу, ціна її 5000. Ось такий от Opel Astra H. Шостий рік на літній гумі. На кліматі. Має два склопідіймача. Простенька доволі комплектація. Кому цікаво, телефонуйте, запитуйте.